Доброго ранку, мої шановні глядачі. Сьогодні у нас двадцять друге червня. З вами я, Галина. І роздивимося, розглянемо з вами такі питання. Так, ну, отаке. Чи буде наступ росіян на Прибалтику? Пока не. Лицемерие. Не, препятствие большое и лицемерие. Пока не. М, Так, чи нададуть нам нові системи П П О наші партнери? Чи нададуть Україні нові системи П П О наші партнери? Длительно говорят. І неудача. Аж пізніше. Пізніше колесо фортуни і помощь. Нададуть. Трошки пізнішенько. <clears throat> Чи готується Європа до війни? М, да. Потому что недоверие, несоблюдение данного слова недоверие, враг за спиной, да. Потихеньку, по умеренности, потихеньку, спокійно. Так. Це так. <clears throat> Чи готує Росія конфлікт з НАТО? Ой. Росія. Ух ти. Да. Ну, говорять, да, але м, сил ще недостатньо. По пажу.
Рішають, замисли такі єсть. Прям всі карти, да. Але ще недостатньо сил. Чи вже, чи ще. А чи вдарить Росія ядеркою по Україні? Пишуть, що ще може страшніше? Ну, а оце що, не, не страшніше? Чи вдарить Росія ядеркою по Україні? Глупые вопросы, що може бути страшніше? Та все, що угодно. Так, ядерка по Україні. Чи вдарить? Покровительство. Договор. Такий договор. Поки ні. Ні. Хороші новості і договор. Хотят. Але обмануті надежды. Чрезмерный энтузиазм. Що по умеренности? Не, проблемы. Проблемы долгие. Долгие проблемы. Ні. М. Так. Чи захистить Росія свої літаки від дронів З С У? Якісь там споруди, да? Будує. Чи захистить Росія свої літаки від дронів З С У? Плохие приметы. <clears throat> Чи захистить? Бесполезная суета. Не. Все подвешено. Оправданное подозрение. Не. М-м, не вдасться. <clears throat> Так. Якою буде зима для українців? Підвищаться ціни чи, чи ні? Якою буде зима для українців? дві тисячі двадцять шостий. Ну, сложненько. Сложненько. Ну да, спекуляция и сложно, потери, мрачные мысли. Ну да, сложненько. Але нічого, да, неприятна якась неожиданность. Щось по-новому. Та ні, нічого, нічого. Щось буде по-новому, по-новому якась поміч буде і карта перемоги. Е, може, якісь субсидії, може, якась поміч. Щось таке буде. Нічого.
Так. Чи накопичує Росія резерви? Азарт такой есть. Под защитой и надежно, да. Потому что трусость, неуверенность. Дорого заплатили. Сложная ситуация. Бедственная, кризис. Накопичує. Так. Що, що, що тут? Державних послуг. А, перетворення державних послуг на онлайн-сервіси. Буде таке в Україні? Перетворення державних послуг на онлайн-сервіси. Таке буде в Україні? Ну да, выгодная сделка, приятное удивление, что-то тут. И успех, да. Ну, пока разлад, пока, ну, по- ну, да, помощь, помощь и успех. І карта перемоги. Да. Онлайн-сервіси. Чи буде окупація міста Суми? Все ж таки буде окупація міста Суми? Ні. Негатив, лицемерие. М, Нет, нет, уход, уход, проблемы, проблемы, разочарование, не. Облегчение страданий. Отсрочка, долгие проблемы, тяжело. Не, не буде. Это, говорят, ребячливость, несерьезно. Все-таки показують ні. Ну і добре. Хлопці відбивають наші. Так. е, е, Чи можуть пройти перемовини у Ватикані?
Росія, Україна. У Ватикані можуть пройти перемовини? <coughs> Трудно. Трудное что-то. Болезненно, трудно. Несоблюдение данного слова. М-м, Что-то тут распад под контролем, перемены. Карта радости. И карта силы. І хороші перспективи. Може, пізніше. І ось от всі ці карти говорять, що можуть бути. Всі карти от говорять, що можуть бути. Як, пока страхи, пока болезненно, несоблюдение данного слова. А тут ось може таке бути, що і, що і да. Ну, это как под натиском, порабощение, гибкость мысли и хорошие новости. Як вроде і можуть і пройти, показують карти. Е, так, хорошо. Чи за- застосовує Росія хімічну зброю в Україні? Чи застосовує Росія отак трошки хімічну зброю? Ми вже дивилися. Зас... Да. Да. Скрытая враждебность, горе, мучение и положительный результат, да. Застосовує. Мстительные. Горе, страдания, да. Так, ну ось Зеленський так сказав, да? Донбас фактично знищено. Росія принесла смерть на Донбас. Ну да. Чи окупують е, підконтрольні міста України на Донеччині? Чи окупують росіяни підконтрольні міста Україні? Отрицательный ответ. Ні. Все время так показывают. Не. Завершение. Завершение цикла. Сильный враг, сильный гнев. Не, решение. Решение таке буде. Вседозволенность, бои, удары. Не, завершение цикла, хорошие перемены. Э, Рождение заново. Донбасс.
Как рождение заново, с нуля. По договору выздоровление, хорошие перемены. Не, оккупации ні. М-м. Серьезное вмешательство. Кінець, кінець, завершение цикла, кінець. Трансформация. И как с нуля. Оккупации ні. Отрицательный ответ. Що там Покровск на ближайшие дни? Покровск. Донецька область, Покровск. Яка там ситуація? Ну, терпение сверх меры. Крысы лізуть. Ха- Разрушение, большие разрушения, хаос. Разрыв отношений. Покровск для них стена. Большое препятствие и стена. И приятное удивление, покровительство, защита и карта мира. Оккупации ні. Разрушение, да. Ще конфлікти. Ось о карта конфликта. Удари, прильоти і разрушение. Ну, але перемены йдуть. І нові перспективи, перша карта. Оккупации ні. Там стіна, препятствие їм. Уперлися, все. Ще тяжелая ситуация. Ще прильоти, удари. Константиновка. Те саме, наверно. Гатять. Константиновка на ближайші дні. Яка там ситуація? Удари. Там удари хронические. Ой, важне рішення, размышляют. Негатив, ностальгия, печаль, удари. Так. Важне рішення і карта перемоги. Важне рішення і карта перемоги. И размышляют. Враждебность. Неприятная ситуация, страхи, печаль. Дело венчается успехом. От карта перемоги. Важне рішення, карта перемоги і дело увенчается успехом. А поки що там удари хронические. День і ніч. Дружківка на ближайшие дни. Яка там ситуація? Хорошее предзнаменование. Дружківка. Що чекає Дружківку на ближайші дні? По обстрілам. Неустойчивая ситуация. Ох, удари, удари, прильоти. Дружківка, обережно. Тоже воно перемены йдуть надежно. И новые перспективы. Перемены. Перемены. Надежно. Вот солнышко, удача. Новые перспективы. И колесо фортуны.
Але ще прильот, прильот, удар. Краматорськ. Краматорськ. А там ударили добряче по Краматорську. Вчора чи що. На ближайші дні що чекає? Під контролем. Краматорськ. Як ото навели курсор. Карта прильота. Прильот, удар. Сложно еще. Плохие приметы. Неприятная неожиданность. Ще прильот. Помощь идет, але ще удари. Славянск. Що там по Славянску? По прилетам. Славянск. Ой, раздражение, отсрочка, неудача. Подлость, эгоизм. Так, разрыв отношений. Там прилеты. Славянск, прилеты. Печаль, депрессия. Освобождение, разрыв отношений, карта, оно таке, що должно завершитися. І карта сили, сили, бесстрашие, перемога. Ще обережно, ще загроза є. І Лиман. Лиман на ближайші дні. Що там, яка там ситуація? По обстрілам. Лиман, укрытие. Дьявол гуляет только так, на сто... серьезное вмешательство. Ще спекуляция туди-сюди, потери большие, мрачные мысли, тоска по ситуации. Дома, Лиман дома, окупації ні, але ще прильоти, удари можуть бути. Отака карта. Так, Черкаси подивимось. Черкаси на ближайші дні. Що чекає Черкаси по обстрілам? Черкаси. Болезненно Черкаси. Так. Нерушимо. Упорно, нерушимо. Що тут Черкаси? Черкаси, щось спустошення. Неудача и спустошення. Так, переход в другое состояние, гибкость мысли. Прилет. Прилет і спустошення. І перша карта болезненна. Черкаси, обережно. Чернігів. Чернігів. На ближайші дні. Що чекає по прильотам? Чернігів. Нарушение. Так, сейчас, хлопці, хлопці, хлопці наші, карта мир, хлопці, пажі е, тримають. Т- Ну, ще прильот може бути. Мечі. Прильот може бути, але тут зміни йдуть, покровительство, защита, ось о, хлопці, карта мира і радості. Зміни можуть бути, але ще прильот показують, загроза є. І що тут Кропивницький, подивимось.
Кропивницький. На ближайші дні. По обстрілам що чекає? Кропивницький. Помощь дружеская. Так, несоблюдение данного слова, азарт, м, договор, помощь, э, важне рішення. Так, разлад і карта конфликта. Прильот може бути, Кропивницький. Обережно. Кривий Ріг. Дніпропетровська область, Кривий Ріг. На ближайші дні. Що чекає по обстрілам? Кривий Ріг. Так. Трусость, неуверенность, карта страхи. Защита. Э, ф- ф- помощь, защита. Так, Кривий Ріг болезненно. И потребность. Э, Это. Так, жулик, не- непримиримость. Разочарование и болезненно, и бедственная ситуация, кризис. Це Кривий Ріг, да? Обережно. Загроза є. Нікополь. Нікополь. На ближайші дні по обстрілам. Нікополь прильот. Хоч і помощь, і хорошее предзнаменование, але долгие проблемы и спекуляция, сильный враг. Так, так, так. Бесполезная суета, помощь, але ще щось, перша карта, прильот. Нікополь. Марганець, хоч- просили подивитися. Марганець. Що там чекає на ближайші дні? Марганець. М, Недоверие. Ой. Растрата энергии, недоверие, ще сомнения на перекрестке, усталость, истощение, Марганец. Так, щось тут. Марганец. Борьба за выживание, Марганец, враг за спиной. Так, по умеренности что? <clears throat> Ну, облегчение страданий и хорошие перемены, вот все. Но это ж по умеренности. Это ж спокойно. Вот этот обрыв и договор. Обрыв и договор. А пока ще обережно. Пока ще обережно. Борьба за выживание, враг за спиной. Це Марганець. Так. І що там Київ? Київ на ближайші дні. Що чекає по обстрілам? Київ.
<clears throat> Так, тяжелое положение. Що тут? Тоже перемены йдуть. Київ, що? Київ може бути прильот і спустошення. Київ. Тупое упрямство. Удар. Удар і спустошення Київ. Ух ти, ненадежно. Удар і спустошення. Ось, о, Київ, обережно. Загроза є прильоту. Так, ну і все. Подивилися ми всі питання, що писала. Поки на сьогодні хватить, да? Ну, там ще таке питання мені писали, чи несе загрозу Московська церква Україні? Несе загрозу. Ук- Это Московська церква українцям, Україні. Да, неприятная ситуация. Треба зробити важний вибір. Лицемерие, обман, вседозволенность. Несе. Несе. Благословляє. Благословляє кацапів на війну в Україні. Оце вам і загроза. Так, ще й яка. Серйозне вмешательство. Несе. Убрать. Так, ну вроде і все. Всі питання, що мені писали, я подивилася. Провокаційні не пишіть, тому що мене удаляють контент, удаляє YouTube, не пропускає, якщо там щось провокаційне, то от удаляють. Хоп, мені вчора сообщение прийшло, що контент удален. Е, Загроза йде, як, як запугивание, понимаете? Так що отакі там сильно такі серйозні питання не пишіть, тому що я дивитися не буду. Удаляють, не пропускають. Поспокійней. Питання поспокійней треба. Щоб люд... людей не залякувати, і так уже страшилок хватає. Поспокійней. Так, ну і ладно, все вроде. Дякую вам за увагу, за перегляди, за коментарі. Будьте здорові, гарного вам дня. Не падайте духом. Все, до побачення вам. Миру та добра.